Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім, шістнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, ціна дванадцять тисяч сто доларів. Бачимо контакти до власника, клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік в комплектації X-Mode. Дуже класний варіант, насправді. І рідкісний, так? чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять двісті доларів. Bose комплектація. Бачимо контакти. Класний шкіряний такий комбінований салончик. Citroen сі чотири Grand Picasso. Так, це є п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий, без підфарбувань, тринадцять вісімсот п'ятдесят вартість автомобіля, один і шість дизель, коробка Aisin японська, класичний гідротрансформатор. Значить, з Німеччини контакти бачимо. Так, бачимо два сценіки. Перший варіант такий голубенький. Зараз ми почитаємо опис. Grand Scenic на оригінальних дисках. Значить, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят вісім пробігу, десять дев'ятсот по вартості, акустика Bose, камера. Бачимо кон-, контакти. Комбінований гарний салон.
Так, більше інформації уточнюється. Поруч варіант в білому кольорі, також грандова версія. Так, чотирнадцятий рік, дев'ятнадцять триста, одинадцять, е, господи, одинадцять чотириста п'ятдесят по вартості, сто дев'яносто три пробігу. Вже сьогодні перепрацювався. один і п'ять дизель, повна сервісна історія. Так, вже трошки темніє, вже по четвертій. Ми сьогодні затрималися, щоб вам показати пару автомобілів. Значить, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик дві тисячі третього року, один і шість бензин, п'ять тисяч сімсот доларів, пише двісті двадцять заявленого пробігу. Тут контакти. Так, класний шкіряний салончик, до речі. Клімат-контроль, підігріви. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. В гарному кольорі, до речі, шильдики Bose. Значить, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят один пробігу, десять дев'ятсот вартість е, за автомобіль. Автоматична коробка. Так, комбінований салончик. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. Так, восьмий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят шість пробігу, ціна шість тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, акустика Bose, сім місць, не фарбована. Ціна одинадцять тисяч сімсот доларів. Opel Zafira B.
Так, по опису це один і вісім бензин, дві тисячі шостий рік, ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів. Тут контакти. Було п'ять дев'ятсот, стало п'ять п'ятсот. Це якраз, мабуть, з Чорної п'ятниці. Треба встигнути. Звісно, жартую. <clears throat> Е, так. Тканинний салон на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, що у нас? вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сім місць, автоматична коробка, без підфарбувань, ціна шістнадцять триста доларів. Комбінований салончик, підігріви. Рено сценік другого покоління. У звичайній базі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят сім пробігу, кондиціонер, електропакет, підсилювач, без підфарбувань, свіжо пригнана з Німеччини, чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти, темно-сірий колір. Ну, такий добротно виглядає. Резина вже бачу зимова. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Touran. Так, Туранчик, Cross Touran. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят пробігу, автоматична коробка, сім триста п'ятдесят по вартості, тут контакти. З клімат-контролем та підігрівами. Рено сценік. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто двадцять один пробігу, значить, дев'ять вісімсот п'ятдесят по вартості, акустика Bose, про, пробіг офіційного Renault. Значить, є підтвердження, контакти бачимо.
Так, коробка автоматична, роботизована верніше. Думаю, що вже всі знають. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять вісім пробігу, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів. Хороша ціна. Контакти є, сім місць, сервісна книжка, три ключики. Досить цікавий варіант насправді. На дисках. Так, більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири пробігу, ціна десять тисяч двісті доларів. Акустика Bose, тут бачимо контакти. Так, салончик комбінований. Така машинка.